Доброго раночку. Сьогодні четвер, у нас в селі базар. От і розпаковка. Купила я таку муку п'ять кілограм, в нас вона дев'яносто п'ять гривень. Молоко сорок гривень. Олійку я заміняла за зернята. І кусочок ковбаски і дріжджі. І зараз буду випікати пиріжки з вишнями не для себе, а для хлопців. Замісила на пиріжки з вишнями отаке тісто, воно вже гарненько підійшло, м'якеньке, дуже таке хороше. Зараз буду його вимішувати, ділити на кусочки і виробляти пиріжки. Так роблю, такою косичка виходить. Такі я вже виробила пиріжечки, посходили та й буду пекти. Поки мої пиріжки печуться, я вийшла по дрова з мішечком таким. У нас така дощова погода, так холодно, ну, не подобається мені така погода. Мені подобається сонечко, щоб пташечки співали, а так і в хаті палиш, палиш, а воно холодно. Ну от зараз наберу отут патичків та й понесу розпалювати грубку. Ось такий у мене вийшов сьогодні результат по пиріжках для наших хлопців, які бережуть наш спокій. А ще я готувала сьогодні такий пиріг, ну, це вже для себе, з ковбаскою і з капусточкою такою. І зверху прилила сиром домашнім, з яйцем розколотила, і виходить дуже смачно. Дрожжеве тістечко. Оце ж так уже напекла, наготувала, курям травички нарвала, та й іду, мабуть, пити каву. Трішки відпочити. Якесь курча таке, наче воно вже на той світ проситься. Ну так щось, така погода, що і птиці по болоті нехорошо ходити.